Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам скажу тако. Колись як королева звідкись приїжджала, я завжди, знаєте, сміялася, кричала до неї, казала, що ти лежиш, берися до роботи, до роботи, бо ти файно відпочила. Ну тепер то я точно знаю, бо ми як поїхали, повідпочивали. То такий був, знаєте, відпочинок не лежати пупцем догори, а треба було гонити з першого поверху на нуль другий. Ну, одним словом, то в спа, то прогулятися, то ще щось. Взагалі, можна сказати, і не відпочила. Ви всі питаєтеся, Галя, розкажіть за цей відпочинок. Скажу вам тако, кухня хороша, готель сам хороший, а е, спа трохи захолодне, хоча зараз вже краще, ніж було зимою. Так що там є добре, я вам та, так скажу. В неділю мали дуже багато роботи, але все зробили, як книжка пише. Вчора Моніку привітали, до Моніки не їхали, тому що були одні діти, і нащо їй взагалі відволікатися. Нехай святкує своє день народження, а потім ми будемо святкувати тут. І вчора, кавалерка, в обід приїхала мені сестра з Червонограда, так мене почало все боліти, ламати. Одним словом, я вчора лежала цілий день на ліжку, пупцем догори і просто відпочивала. Вчора такий в мене день був, що я була на відпочинку. Настрою не було після обіду взагалі. Але ви знаєте, сьогодні рано встаю, дивлюся тако. Чемодан розкладений, речі випрані, посуда помита, в хаті ідеальна чистота і порядок. Поки я вчора спала, Віталік звивався як міг. Молодець, дякую, Віталік, я знала, що ти то зробиш. Ну, а сьогодні, кавалерка, новий день. Вчора виспалася, а нині треба братися до роботи, ото, що я вам завжди всім говорю. Нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я вже, правда, в холодильник почистила, що там вже стоїть, дуже довго повикидувала, ще раз прати кинула, ще буде два прання. Бо знаєте, коли приїжджаєте з відпочинку, завжди треба то все випрати. Ну, то треба, то треба, як я говорю. І будемо сьогодні робити роботу. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Всім вам щиро-щиро дякую, хто вчора мене вітав з Днем Галини. Мені дуже-дуже приємно. Ну, вчора був у мене такий настрій, мені сестра Червонограда спортила, тому я просто лежала, нічого не робила і нічого не хотіла робити. Але вчора з нею домовилися, що вона більше до мене не їде. Маю надію, що більше не приїде. Та й таке, кавалерочка, іду братися до роботи, але насамперед роблю каву, стріпуємося і до роботи. Правильно, Віталій?
Там.
Стоять?
А, стоять.
Та де?
Стоїть, поки стоїть, а потім валить.
Ну, та їх треба так пороз... То. О, угу, угу.
Гарно, правда? Саме кращий це, до речі, букет. Але чотири троянди пішло тут. Знаєш, пішли спати.
Угу. Та нічого.
Але гарно, правда?
Угу.
Можеш мені то відерко занести туди, але ще не неси, бо я хочу там вікно ще одне.
Куда туди?
В кімнату. Там таке страшне.
Ну, ти їх хочеш на вікні поставити?
Ні, та де на вікні? Я хочу вікно помити, а тоді вже занести.
Вікно помити?
Так.
Та чекай, та то Пасха ще.
Та то тепло. То що ж Пасха? Перед Пасхою ще раз помию.
Та ні, слухай, ти давай зав'язуй.
Що?
Добре.
Що? Давай.